Добрий день. Сьогодні ми проводимо комісію з питань житлово-комунального господарства. В нашому порядку денному одне питання, ну, інше внесемо додатково.
Перше питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми благоустрою міста Одеси на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 8 грудня 2021 року. Доповідач Леонід Гребенюк. Будь ласка.
Да, дякую, шановний Віктор Анатолійович. Добрий день всім членам комісії. Хочу вам подякувати за терміновість, що ми змогли зібратися вкотре. Дякую вам. Значить, в квітні місяці поточного року ми виносили на комісію, комісія нас підтримала і, в принципі, сесія виділила кошти ЖКСу Портофранківському для того, щоб вони свою ситуацію, яка у них склалася на підприємстві, а саме одномоментно перейшли велика кількість, значна кількість співробітників, які в той час працювали в керуючій компанії, вони перейшли назад в ЖКС, і ЖКС знаходився в критичному стані. Ми просили кошти для того, щоб ми могли наше комунальне підприємство стабілізувати, і воно надавало відповідно послуги мешканцям. Але завдячуючи, і кошти були виділені, але завдячуючи вдалим управлінським рішенням і колективу, і безпосередньо директору комунального підприємства ЖКС Портофранківський Сачуку Олександру, справилися вони власними коштами і мобілізували свою роботу, засистемили її, почалися надходження відповідні, і вони не скористалися тими коштами, які були безпосередньо їм виділені в квітні місяці. Ми системно рухаємося в частині в тій, що ми проводимо роботу, розбираємося відповідно на протокольне доручення міського голови щодо законності переходів будинків від ЖКС в керуючі компанії. От з нами зараз на комісії присутній директор комунального підприємства ЖКС Чорноморський Касмін Денис, який нещодавно очолив дане комунальне підприємство, почав там проводити юридичний аудит, розбиратися з договорами, на підставі яких перейшли в обслуговування будинків з ЖКС в керуючу компанію. Є там ряд зауважень. Ми вже готували, було за підписом заступника міського голови звернення в правоохоронні органи стосовно незаконних дій. Правоохоронні органи в цьому напрямку також розбираються, з'ясовують. І по такій же самій ситуації, яка складалася в Портофранківському в свій час в квітні-березні місяці, співробітники керуючої компанії виявили бажання повернутися в ЖКС, і от буквально там, здається, 9 числа, так, було оформлено 78 співробітників назад повернулися, і продовжується продовжується робота в частині їх оформлення і надалі. Ми змінили там штатний розпис, збільшили йому кількість співробітників для того, щоб він міг надавати послугу, ну, був спроможний надавати послугу тій кількості будинків, які безпосередньо будуть знаходитися в обслуговуванні комунального підприємства. І виходячи з тих обставин, що у нас складається подібна ситуація, яка була в ЖКС Портофранківському, просимо вас без збільшення по програмі, а кошти, які планувалися на ЖКС Портофранківський, перед виконавцем заходу підтримати ЖКС Чорноморський, ну, замінить в тому ж самому об'ємі фінансування. Додаткових коштів, да, не проситься. Це в тому ж самому об'ємі.
Будь ласка, а ми казали, що скільки там будинків повернулося з частних компаній в ЖКС на сьогоднішній день? Ясно, чи так.
Загалом? Ну, загалом це більше 1300 будинків.
І ми оцих от працівників, які
Так, які працювали раніше в КК, так, і ті, які мають бажання продовжувати працювати, надавати послуги мешканцям.
ми забрали у себе, да? Да. І це ми. Да, я понял, да.
Нам треба забезпечити їх заробітною платою, інвентарем, відповідною формою для того, щоб якісно могли надавати послуги.
А я хотів ще спитати вас, якщо я не помиляюся, у нас на прошлій комісії, коли ми це вирішили перед сесією, да, там не було висновка юрдепа. Ілі він вже був отриманий?
А якщо ви підтримаєте пропозицію, то відповідно проект рішення буде вже надалі.
Я понял. Я понял.
Ну, але враховуючи те, що ми нічого додатково не робимо, просто заміняємо виконавця заходу, дуже сподіваюся, що в юридичному департаменті ніяких зауважень не буде. Тобто це таке технічне питання.
Я розумію, ви перекинули одного.
Да, просто що, враховуючи те, що ми поставили виконавця заходу, якби в нас не було, тому що це була фінансова підтримка комунальних підприємств. Але враховуючи те, що у нас все-таки стояв ЖКС Портофранківський, ми просимо замінити на ЖКС Чорноморський в тому ж самому об'ємі фінансування.
Дивіться, таке питання. Ми бачимо, що Портофранківський не використав ці гроші. Тобто, можливо, і ви якось справитесь, не всі гроші витратите, щоб ми могли їх витратити на щось інше. Може так бути, чи ви щось вже підрахували?
З вашого дозволу надам безпосередньо слово директору комунального підприємства, але ми розуміємо ситуацію, вже, яка складається наразі в ЖКС Чорноморському. Розуміємо про необхідність цих коштів і все-таки передбачаємо, що ці кошти будуть використані. Ну, якщо директор комунального підприємства може щось додати.
Дуже дякую. Насамперед, комунальне підприємство буде робити все для того, щоб справитися власними силами, але є безпосередні обставини, які на даний час є загроза, що ми не зможемо справитися в зв'язку з тим, що є відповідні заборгованості перед надавачами, нашими надавачами послуг, які нам надають послуги. Це такі як аварійна служба, обслуговування ліфтів. І також слід зазначити, що ми повертаємося до тарифу 2020 року. А якщо взяти тариф 2020 року, він складає 4,90. І при такому тарифі на даний час підприємство не зможе заплатити кошти за надання послуг світло, опалення.
І враховуючи те, що я перепрошую, враховуючи те, що зарплата, мінімальна заробітна плата також виросла, да, відповідно до 2020 року, то і якби не зможе на даному етапі не зможе навіть виплачувати повноцінну заробітну плату.
Ми будемо на все робити для того, щоб спілкуватися з мешканцями, для того, щоб змінювати цей тариф, тому що він економічно є неспроможним для виконання тих, обґрунтованим для виконання цих послуг.
Так, це зрозуміло. У мене тільки одне прохання до вас, щоб ви оперативно все ж таки реагували на звернення, тому що там склалася складна ситуація з тими платіжками різними. Тобто, щоб не нервувати людей, а завжди оперативно реагувати на звернення. Будь ласка.
Дуже дякую вам. Ми на теперішній час підприємством проводяться збори з мешканцями. Кожен день ми зустрічаємося з мешканцями нашого міста для роз'яснення ситуації. 3-4 збори на день ми проводимо після 6 до 9 ми проводимо ці збори. Так.
Якщо немає більш питань, то перейдемо до голосування по цьому вопросу. Хто за? Так, рішення прийнято. Наступне питання про термінові заходи щодо посилення енергонезалежності об'єктів критичної інфраструктури міста Одеси. Хто у нас зможе? Ми ж обговорювали вже.
Да, ми ознайомилися, тому мені там в мене питань там немає.
Може.
Ну, можливо, декілька слів, хто дивиться трансляцію, щоб було зрозуміло, що ми говоримо.
Ну, дивіться, надійшло звернення 25 червня до Одеської міської ради з проханням розглянути можливість встановлення на об'єктах теплопостачання за кошти інвестора об'єктів, які забезпечують енергонезалежність та стійкість машин газопоршневих, які забезпечують енергонезалежність об'єктів критичної інфраструктури. Відповідно до нашої концепції, до міської цільової програми концепції енергонезалежності, у нас є такі заходи, і ми вже реалізовуємо один такий проект, нагадаю, спільно з UNDP за сприяння та фінансування уряду Японії.
Цей проект передбачає, реалізація цього проекту за рахунок коштів приватного інвестора можлива відповідно до нещодавно прийнятої постанови Кабінету міністрів 1320, і про що було відповідна нарада з Міненерго, вони акцентували увагу громад і військових адміністрацій, місцевих, що сьогодні наша першочергова задача – це розбудова розподіленої генерації. І щоб місцеві ради мали змогу сприяти як приватним інвесторам, так і міжнародним надавачам такої допомоги. Була спрощена процедура підключення таких газопоршневих когенераційних установок або газотурбінних в іншому випадку. Тому, відповідно до цієї постанови, для реалізації таких проєктів міська рада повинна надати згоду на реалізацію цього проєкту. І саме на позачергову сесію виноситься проєкт про надання згоди щодо реалізації цього проєкту, щодо посилення енергетичної незалежності об'єктів критичної інфраструктури міста Одеса. Ніяких витрат з боку комунального підприємства чи бюджету Одеської міської ради цей проєкт, реалізація цього проєкту не передбачає. Наше комунальне підприємство отримує можливість бути забезпеченим навіть під час блекаутів електроенергією та безпосередньо через мережі ДТЕК мати змогу транспортувати це на інші свої котельні. Тому це все, по-перше, забезпечить стале теплопостачання нашим споживачам, нашим одеситам. По-друге, знімає з підприємства, ну і з бюджету міської ради фінансове навантаження щодо реалізації таких проєктів. Цих проєктів, я думаю, що може бути ще й в подальшому не один. Тобто ми не зупиняємось. У нас всі знають, що всередині міста майже немає своєї власної генерації для забезпечення потреб функціонування як і критичної інфраструктури, так і якихось там підприємств чи населення. Тому сьогодні кожен такий проєкт є в пріоритеті, і я думаю, що якщо він не несе ніякого для нас фінансового навантаження, то ми можемо надати згоду на реалізацію цього проєкту і прошу вас підтримати і винести на розгляд.
А ми почули, що такий проєкт буде реалізований в Київському районі, це дуже добре і додатково буде реалізований. А ми не почули в інших районах, можливо, щось таке ж буде зараз.
Перший такий проєкт буде реалізований навіть не в Київському, а в Пересипському районі нашого міста.
Все добре.
<laughs> Просто цей проєкт стартував раніше, і ми вже очікуємо поставку обладнання і ведемо підготовчі роботи. Тому розпочинаємо ми з Пересипського району, потім, відповідно, Київський і всі інші.
Інші також будуть, є такі домовленості, щоб це робилось в інших.
Так. Ну, тобто, дивіться, ми сьогодні ніхто не визначає там якийсь район в пріоритеті.
Ні, так в Київському все добре також.
У нас об'єкти теплопостачання, розміщені в усіх районах нашого міста, і єдиний пріоритет при виборі локацій, єдиним пріоритетом при виборі локацій для розміщення є можливість підключення до системи електропостачання для передачі та газопостачання та відводу тепла з цих установок.
Хтось визначає.
Тобто єдиний пріоритет – це технічні умови для розміщення, для того, щоб мати можливість не тільки виробляти електрику, але ще й передавати її туди, куди нам треба.
Дякую. А яка потужність першого проєкту?
Про цього проекту потужність мова йде про розміщення до 10 мегаватт. А перший, який ми реалізуємо, там 29,7, майже 30 мегаватт.
Угу. Зрозуміло. Хто виносить? Комісія буде виносити? Тоді давайте проголосуємо за внесення до порядку денного сьогоднішнього і потім по процедурі.
Проголосуємо, так.
Хто за те, щоб внести це питання в порядок денний сьогоднішньої комісії? Прошу. Всі за. І хто за те, що підтримати це питання на сесію, винесення на сесію?
Дякуємо.
Дякую. Все. Комісія закінчилась. Гарного дня, до побачення. Дякую всім.